Вітаю, друзі! Це Тетяна Урбанська, і сьогодні на УНІАН в темі дня ми говоритимемо про те, яким чином Європа готується до протистояння з Росією. Гостем сьогоднішньої програми буде директор Центру оборонних стратегій пан Олександр Хара. Добрий день.
Доброго дня, пані Тетяна.
Давайте поговоримо про те, що, зрозумівши помилки, які західні політики допускали, дозволивши Росії конфлікт в Грузії, дозволивши Росії в 2014 році анексувати Крим український, дозволивши врешті всі оці погрози, починаючи з 2021 року щодо можливості вторгнення в Україну і врешті повномасштабного вторгнення в Україну, тепер Європа розуміє, що наступними може бути якась із країн НАТО. Які кроки вони роблять для того, щоб цього не сталося, і наскільки ці кроки не запізнілі?
Ну, перший крок, який Європа почала робити, це допомога Україні. І, звичайно, що вони були шоковані 22-м роком. І, знаєте, це ж вже, ну, фактично як анекдот, що голова німецької розвідки був переддень вторгнення в Києві, а німці вважали, що це все блеф і ніякого вторгнення не буде. Звичайно, ситуація кардинально змінилася. І Німеччина є одним з ключових наших партнерів, які нам постачають велику кількість озброєння, техніки, боєприпасів, ну і, звичайно, що допомагає в економічному, іншому плані, мобілізуючи ресурси всієї Європи. Тобто допомога нам – це дуже важлива частина стримування Росії, бо європейці чудово розуміють, що ми знищуємо російський агресивний потенціал, не даємо їм накопичити сили, засоби, необхідні для війни широкомасштабної проти європейського континенту. А друга частина – це усвідомлення і фактично в вигляді документів. І в цьому контексті дуже важлива була фінальний документ Гаазького саміту, де Росія була визначена як загроза трансатлантичної безпеки. Там, на жаль, не було про членство України в НАТО перспективи або засудження російської агресії, оскільки це було фактично було неприйнятно для нової американської адміністрації, але в будь-якому випадку дуже, дуже правильно було визначено Росію як загрозу. І найголовніше, європейці і американці інші домовилися про інвестування в власну безпеку 5%, 3,5% власне на оборону і 1,5% пов'язані з обороною речі. І також фактично було прийнято рішення, що в оборонних бюджетах європейських країн буде закладатися суми на тривалу підтримку України, там до 35-го року фактично.
Далі, буквально минулого року була прийнята європейська індустріальна стратегія, і, до речі, там дуже важливі є положення, які вбачають, що Україну треба інтегрувати у загальну європейську оборонну індустрію, що ми маємо бути частиною цього вже зараз, а не тоді, коли ми станемо членами Європейського Союзу і НАТО. Тобто вони інвестують у власну безпеку. Страхи того, що Сполучені Штати можуть зменшити свої безпекові зобов'язання, вони підштовхують європейців, ну, фактично дивитися на ті прогалини в спроможностях, які будуть виникнуть, і для того вони намагаються створити певні структури і розробляти технології і так далі. Про що йдеться? Ну, перше, у випадку конфлікту між Російською Федерацією і НАТО, ключова структура, фактично це командні структури НАТО виконували би, де присутність американців не лише з точки зору того, що це військові, ну, тобто генерали керували би обороною, а і з точки зору технічних речей, як то космічна і інші види розвідки, як система управління військами, як планування і так далі. Тобто, в принципі, європейці вже в процесі завершення створення власних командних структур, щоб замістити американців. Будуть, звичайно, проблеми з космічною розвідкою, іншою, бо у європейців немає таких спроможностей, і, звичайно, вони потребують певний час для розгортання.
Коли
Далі це питання ну, власне, озброєння різних систем. Якщо, наприклад, в військово-повітряні сили це більш-менш потужна, скажімо так, галузь. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про наземні, там є прогалини, і, звичайно, що європейці хочуть наростити свій, умовно кажучи, залізний кулак, це і танки, і інші види бронетехніки. Звичайно, що зараз вони дуже сильно інвестують в виробництво дронів, бо розуміють, що характер війни докорінно змінився, і, звичайно, що вони хочуть бути готовими як протистояти оцим тисячам дронів в один момент, так і для того, щоб їх використовувати. Дуже важлива, стратегічно важлива річ – це ядерне стримування. Вже є співпраця.
зараз американці повертають тактичну зброю в Британію, так? Це їхній давній договір.
Ну, значить, британці, у них був оборонний огляд, де вони подивилися на прогалини своєї безпеки. І незважаючи на те, що це є ядерною державою, вони просто розраховують, наскільки їм потрібно сил засобів в бойовій готовності для того, щоб стримувати Російську Федерацію, і які є залежності. Ну, перше, наприклад, атомні підводні човни, які є у британців, вони раз на рік мають бути обслуговані фактично в Сполучених Штатах. Сама боєзаряд до цього був американський, зараз британці фактично його модифікували і мають власний. І вони хочуть додати, є так звана тріада, тобто це носії ядерної зброї, є наземні, можуть бути пускові установки чи мобільні, ну, я маю на увазі пускові шахти, да, чи мобільні. Друге – це атомні підводні човни, і третє – це повітряна компонента. Так ось у британців лише була одна нога цієї тріади, атомні підводні човни, і вони хочуть фактично отримати, набути повітряну компоненту, і тому, от, власне, і з'являються ці бомби американські на території Британії. До сьогоднішнього дня було лише 5 країн, ну, 4 європейських плюс Туреччина, на території яких знаходилися ці до 100 боєзарядів, і у випадку конфлікту, ну, передусім, звичайно, з Російською Федерацією, але могло б бути щось інше, ці країни можуть використовувати цю зброю, ну, звичайно, в координації з американцями. Тобто вони не володіють власною зброєю, а вони володіють американською зброєю, яка по певним планам може бути застосована.
От, до речі,
А британці хочуть мати і суверенні сили, і хочуть бути частиною загальнонатівської системи, це називається Extended Defense, тобто розширена оборона.
я якраз хотіла в цьому контексті запитати, що європейці, розуміючи, що Америка Трампа може стримувати, так, деякі використання деяких технологій, так, і, в принципі, небажання там входити в конфлікт з Росією, чи в такому разі їм, можливо, вигідніше мати спільні підприємства з українцями, які вже технологічно в деяких моментах тих же самих протистояння дронам вміють, бачать все це вживу і використовують вже такі речі, які ще європейці, до яких європейці ще поки що не дійшли. Тобто я до того веду, що, можливо, така синергія з Україною може бути теж посиленням, і наскільки це зараз розвивається?
Безумовно, така співпраця є, і є розуміння, що в Україні багато що можна зробити дешевіше і скоріше. Знаєте, десь в західній аналітиці я бачив таке, ну, просто здивування в позитивному плані, що українські дрони можуть перепрошиватися, ну, буквально двічі на день, для того, щоб адаптуватися к змінам на полі бою і технічним спроможностям російської озброєння, передусім, значить, засобам електронної боротьби. А у той час, коли в Сполучених Штатах і немає такої кількості дронів, і такі обновлення відбуваються в кращому випадку раз на квартал. Тобто у нас, звичайно, є чому повчитися з точки зору технології, з точки зору виробництва, і ми можемо робити дешевіше, і з точки зору, найголовніше, тактики застосування, тобто операційних доктрин. Тобто ми тут маємо такі...
А з точки зору суб'єктності, от я маю на увазі, що американці можуть в будь-який момент сказати, що зброя, в якій є наші компоненти, не може використовуватись ті самі далекобійні ракети, бити по Москві не можна.
Так, але...
Чи можемо ми, говорячи, що ми розробляємо там свою власну балістику, вона може бути не така ефективна, як умовні там Тауруси німецькі, але чи можемо і чи можливо ми вже працюємо над цим з європейцями разом, поєднати, скажімо, наші технології, їхні технології і мати суто європейську зброю, не залежати від американських стопів?
Ну, звичайно, що по певним позиціям ми можемо бути корисними, і наші розробки, і, звичайно, КБ «Луч» один з найкращих, скажімо так, підприємств і конструкторських бюро, які роблять геніальні речі. Звичайно, що вони можуть бути корисними. Але б я б не перебільшував наші спроможності, бо по великій кількості позицій ми не маємо виробництва і не маємо, ну, навіть розробок. Тому десь ми можемо бути передовими і, звичайно, зацікавлені наші партнери. Ну, і ви чудово знаєте, що Німеччина оголосила про те, що вони будуть інвестувати в українську далекобійну зброю. Правда, з тих заяв публічних, які були, я зрозумів, що малось на увазі виключно дрони або ці гібридні дрони, тобто дрони-ракети. Я не певний, що німці зголосилися допомагати нам, ну, фактично вдосконалювати нашу ракетну зброю.
Чи про балістику?
Але це було би дуже добре, бо питання в чому? Питання не лише в високих технологіях, що, звичайно, дає перевагу, але з таким супротивником, як Росія, ще питання маси. Тобто таких ракет має бути просто десятки тисяч для того, щоб росіяни, ну, добре подумали перед тим, як нападати на якусь країну-члена НАТО. І тут, звичайно, от з точки зору балансу вартості і кількості, Україна може бути дуже важливим партнером для наших європейських сусідів, да, і сподіваюся, колись вони стануть нашими союзниками. Але є і напрями, де ми, ну, у нас взагалі нічого немає. Наприклад, ми не будуємо бойові літаки. Так, у нас є Мотор Січ, яке виробляє в тому числі там двигуни, і, можливо, їх можна модернізувати, але це питання часу. Ну, є військово-транспортний, це наш коньок.
Двигуни для гелікоптерів ми робимо, але самих гелікоптерів ми не робимо. Тобто є певні моменти такі. Звичайно, ми можемо кооперуватися з нашими партнерами для того, щоб і воювати зараз, і отримати все необхідне, а також, звичайно, потім допомагати нашим партнерам, скажімо, збільшити ту кількість засобів, які потрібні для стримування Росії, і не дай Боже, щоб ще була війна на європейському континенті, бо вона може призвести до справді ядерного конфлікту. Тому, звичайно, така співпраця є. Я вже казав про те, що європейці прийняли, значить, стратегію розвитку оборонної індустрії, де є чільне місце відведено для України, і вони хочуть інвестувати в нашу оборонку, і ця данська модель, вона стає популярною, тобто фактично прямі інвестиції західних країн в українську оборонку, в масштабування. Це той шлях, який європейці самі обрали, бо вони розуміють, що це найправильніший шлях, щоб Україна вистояла зараз, а європейці потім мали зиск з наших розробок і нашого виробництва.
Якщо говорити про виробництво, то воно зазвичай, ну, це не розгортається там за місяць, так? Це не швидка історія. А це розуміють і в Росії, мені здається. І коли ми говоримо, що Європа в своїх стратегічних документах розглядає можливість там вторгнення Росії в якусь з країн НАТО там в районі 30-го року, там після 30-го року, чи не робимо ми помилку, і чи європейці не роблять помилку, даючи такі далекоглядні плани? Тому що насправді Росія доволі непередбачувана, і, можливо, саме те, що і вік російського диктатора Володимира Путіна може сприяти тому, щоб прискорити ймовірність, так, нападу, розширення фронту в Європі з боку Росії.
Ну, ви знаєте, є різні оцінки. Скажімо так, найгостріша, це була буквально недавно данських розвідників. Вони сказали, що Росії потрібно півроку після завершення війни в Україні, мається на увазі не миром, а, можливо, там тривалим перемир'ям.
Стоп якийсь, так. Угу.
Да, півроку для того, щоб провести успішний прикордонний конфлікт. Якщо ви подивитеся на мапу, то там є Фінляндія. Ну, об Фінляндію вже Москва один раз ламала свої зуби, і я не думаю, що вони спробують це зробити ще один раз. Фінська армія Вона є надзвичайно боєздатною, плюс не лише армія, а й суспільство. Вони сповідують whole society approach, тобто фактично це така тотальна оборона, і де задіяні і цивільні. Ну і плюс, звичайно, слід брати до уваги ландшафт цієї країни, він не дуже сприятливий для того, щоб захоплювати це. Її слабкими ланками є, звичайно, Балтійські країни, передусім Естонія і частково Литва, якщо ми беремо до уваги, що Білорусь є проксі державою, вона фактично поглинута Російською Федерацією, і за
І вже кілька разів туди залітали випадково дрони російські в Литву.
Ну, не знаю, як випадково, звичайно, росіяни ігнорують суверенітет, територіальну цілісність будь-кого, і, в принципі, вони могли і запланувати це, і розуміють, що фюрер білоруського миру нічого не скаже поганого фюреру руського миру, бо він від нього залежить. Ось тому є, наприклад, побоювання щодо Естонії. Я собі уявляю таку можливість. Росії не потрібно воювати з НАТО чи там з Естонією, чи Балтійськими державами в цілому, так, як вона воює з Україною. Їм не потрібно захоплювати столицю, всю територію і так далі. Найголовніше в такому можливому конфлікті, який може відбутися найближчим часом, це показати неспроможність НАТО. Захопити 10 квадратних кілометрів і потім, погрожуючи застосуванням ядерної зброї, запропонувати якусь мирну угоду, новий компроміс, нову архітектуру європейської безпеки, да, де там враховані так звані легітимні російські інтереси.
Сіру зону. Да.
І якщо європейська частина НАТО, а я вже не кажу про Сполучені Штати, скажуть, ну ми не хочемо Третьої світової війни за 10 квадратних кілометрів якоїсь Естонії, яку складно пану Трампу буде знайти на мапі, то це буде означати останній день НАТО. Власне, що і хотіли би росіяни зробити. Звичайно, потім може бути і інша структура на базі НАТО, і тоді там туди може не потрапить Фіцо, Орбан і якісь інші люди, які не розуміють загрози з боку Російської Федерації. Це буде потім. Тобто, в принципі, конфлікт може бути вже найближчим часом. А провокації ми бачимо, що Росія постійно вчиняє для того, щоб показати неготовність європейців до безпосереднього зіткнення з Російською Федерацією. От, власне, європейці намагаються, допомагаючи нам відтягнути час, який їм необхідний для того, щоб інвестувати власне виробництво озброєння, розширення кількості сил, бо велика кількість європейських армій, вона сміхотворна за кількістю, а я вже не кажу з точки зору того, що вони навіть за Вимогами до 2014 року були зобов'язані передати НАТО під командування у випадку якогось конфлікту. Тобто вони скорочували і скорочували свої сили оборони, виробництво озброєння, інвестиції в НДКР. І зараз вони намагаються це наверстати, і Україна, наша боротьба, вона дає їм такий час. Тому таке розуміння абсолютно є, і я не думаю, що от, власне, буде якийсь тиск на Україну, бо за великим рахунком, хоч і це цинічно, але європейці зацікавлені в успіхі України і продовженні цієї війни. Вони розуміють, що ми не можемо за півроку звільнити всі території, але у нас є такі наміри, що ми не погодимося з втратою території. Вони готові нас підтримувати. Шкода, що вони поки що не переходять з режиму оборони, бо вони здебільшого нам надають системи протиракетної оборони там, чи якісь інші речі, для того, щоб ми втримували те, що є. Було би правильно зрозуміти, що у цього конфлікту немає дипломатичного вирішення, є виключно військове. І для того, щоб Україна не зникла, щоб не була обезкровлена, Україні треба давати сучасну авіацію, яка може знищувати літаки, які запускають по нас ці ракети, або каби там по Харківщині, Сумщині чи якоїсь іншої прикордонних наших містах. Друге – це ракетні системи. Я тут добре розумію, що їх вироблялося не так багато. Але якщо б, скажімо так, європейці зважили, що краще побити росіян українськими руками, щоб вони були не здатні найближчим часом відновити свій агресивний потенціал, це було би правильно. Ну і далі інші компоненти, які потрібні Україні для того, щоб знищувати важливі об'єкти виробництва, командні пункти, склади озброєння глибоко в російській території. І також сили і засоби Росії, які накопичуються в оперативній глибині, для того, щоб не давати їм можливості встановити якусь серйозну силу вже на лінії зіткнення. Тобто вони мають бути потрьопані, частково знищені, мають мати проблеми з постачанням боєприпасів, живої сили, ну, то ротації і так далі. І тоді і буде менше проблем у наших військових, власне, на лінії зіткнення. Поки що у нас немає такої переваги, власне, тому що з одного боку Україна не виробляє таких засобів і в такій кількості, які потрібно, а наші західні партнери дають нам їх в невеликій кількості. Ну, наприклад, ті ж самі оперативно-тактичні ракети «Хаймарс». Якщо б у нас була їх достатня кількість, ситуація на фронті кардинально би змінилася.
Будемо сподіватися, що дійде до того, що вона буде змінюватись так, як ви сказали. На цьому завершимо нашу тему дня. Я нагадую нашим підписникам і нашим глядачам, щоб вони дивилися нас на YouTube-каналі УНІАН. Мене звати Тетяна Урбанська. Сьогодні ми говорили з директором Центру оборонних стратегій паном Олександром Харою. Я вам дуже дякую за ефір. Майте гарний день.